До нас приїхала крута новиночка, а саме спортивний чоловічий одяг мікс. Він іде весь в упакуванні від Lidl. Це взагалі вау, я рахую. І триста вісімдесят гривень за одиничку. Буде в лоті шість позицій, дві тисячі двісті вісімдесят гривень вартує лот. У нас будуть спортивні штани і худі. Відразу скажу, що вони будуть а, утеплені і о, може бути двониточка. Дивіться, штани є ось такого плану сірі. Вони у нас закриті, тому будемо дивитися на модельці. Ідуть е, з резиночка, далі у нас іде е, утяжеч, затяжечки, е, кишеньки і, е, відповідно, у нас будуть манжети. По матеріалу, дивіться, до речі, класно зроблено, дуже якісне, класне пакування. По матеріалу дев'яносто п'ять відсотків бавовна, п'ять відсотків віскоза. Тут, я так розумію, буде більше двонитка. Давайте я спробую трішечки дістатись. Да, тут іде двониточка. Їх буде е, штанів емочки дві, елічка одна. Тобто ось таких дві і ось такі штани будуть утеплені. Це у нас, відповідно, елічка. Показую. Ось ці будуть утеплені. Дивіться, яка класна нашивка. Далі йдуть кишеньки, затяжечки. Всередині утеплення. Так, що у нас тут по матеріалу? сто відсотків бавовна, наскільки я розумію. А ну зараз. шістдесят відсотків котон, сорок відсотків поліестер. Так, ось так вони виглядають, дуже якісно і стильно. Ось такі у нас як софт-тач. Софт-тач. Дуже приємний на дотик. Далі показую худі. Худі у нас, відповідно, також буде закрите. Але відразу скажу, що подивіться, ось це худі можна класно поєднати з цими штанцями, навіть чорне з чорним. Тут у нас що іде? Розмір два ікс ель, є ще ікс ель розмір і є елічка. Ось елічка і ось це два ікс, один ікс ель. По матеріалу, так, сімдесят поліестер, тридцять бавовна. На капюшоні, на зіпки з манжетиками, на затяжечках. Далі, це колір у нас такий бежево-зеленкуватим відливом. Так, у нас, дивіться, яка іде вибита принтація. Ось так вона виглядає, без зіпки, буде сквозна кишенька, манжетики і, відповідно, у нас буде капюшончик. Тут у нас по матеріалу, так, де? сорок, шістдесят відсотків котон, сорок відсотків поліестер. І ось такий варіант може бути есмара. Тут йде напівзіпка, без капюшончика. Вони йдуть також на утепленні. Бачите, зсередини йде ось таке утеплення. І по розміру йде сімдесят відсотків поліестер, тридцять відсотків котон. Нагадаю, триста вісімдесят гривень за одиничку можна продавати по окремості худі штани, а можна зробити як спортивні костюми. Для того, щоб замовити цей новий актуальний лот, звісно, звертайтеся до наших менеджерів, їх контакти, наш сайт я залишаю або під цим відео, або в шапці профілю. Давайте заробляти разом з Fini.